Посівна тверда пшениця. Остистий високоврожайний канадський сорт Ріно. В Україні підходить для вирощування у всіх регіонах. Потенційна врожайність складає сто сорок центнерів з гектара. Реально в Україні отримували до дев'яноста семи центнерів з гектара у Херсонській області. Особливості даного сорту твердої пшениці. Висока врожайність за рахунок довжини колоса до п'ятнадцяти сантиметрів, сорт стійкий до осипання і проростання зерна в колосі, скловидність зерна до шістдесяти відсотків. Характеризується відмінними посухостійкістю і морозостійкістю в умовах України. Сорт стійкий до абіотичних стресів. Висота стебла середня чи вище середнього, на кущі до дванадцяти стебел. Сорт стійкий до вилягання. Сорт має стійкий імунітет до всіх грибкових захворювань і вірусів пшениці, але все ж таки ми рекомендуємо використовувати комплекс засобів захисту рослин. Посів озимої твердої пшениці сорту Ріно починається з десятого вересня по тридцяте жовтня. Норма висіву – сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілограмів насіння на один гектар, в залежності від строків, погодних умов, ґрунтів і попередників. Тип дозрівання – ранній сорт твердої пшениці. Технологія вирощування – інтенсивна, бажано розподілити систему добрив на весь період вегетації. Сорт дуже добре відгукується на добрива у всіх фазах вегетації. Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.